Задоволенням раді сповістити про початок заключного матчу сьогоднішнього ігрового дня серед команд нації. Отож, Елекс зіграв 1-1 зі Scout Gaming, чудово розумієте. І Елекс розписав мирову з THG 4-2. Поступився Scout Gaming Group. Загвойський, Черніцин. Чудово влучний удар саме Павлачок. Зараз Сергій Свист. І ось сьогодні ми майже не згадуємо Свист у підкаті вистрибував. Лазурищак, зараз багато боротьби, удар, гол, Моночков! На 11-й хвилині зустрічі Моночков виводить вперед. Про SoftServe про Global Logic. Проштовхнув собі снаряд на хід, прострілив непогано, Хрипунов, друга спроба, Павло Загвойський. Гащук, Черніцин, ну не випускає поки що усіх. Давидко, гол! 2-0! Станіслав Давидко! Як же ж він прошив Загвойського, той пішов читати перед... Заключні 17 хвилин сьогоднішнього ігрового дня у Мастер програє 2-0 THG-UKEESS. Голи Ігоря Моночкова та Станіслава Давидка. Давидко йшов на дуб на Смарт Зірок у першому таймі. Перед тим Аверга не залишила шансів. Техван, Станіслав Давидко, гол! 3-0! Ну все, мов по нотам, Хрипунов, Давидко. Чудово зараз більш. Лізі. Ну, цікаво буде подивитися, як стартуватиме Екстраліга. Зараз отак, Романович з півоберту ось на Керманича правий. Всі настанови. Зараз вихід віч-навіч. Козланюк може ставити крапку. Козланюк не переграє Загвойського. Ще в свою ігрову форму там через різні причини. Може, можливо, навіть через травму. Це не означає, що тобі гарантовано дістанеться місце під сонцем. Для себе можливість забрати будь-які очки. Сергій Свист, його удар по центру воріт, але не забиває. Що гравця турніру, якщо так надалі демонструватиме свої сильні сторони, удар від Романова. Тільки він з цього флангу розігрує ведення м'яча з кута поля. Зараз пробиває по центру, здавалось, воріт. Давидко. Все взаєморозуміння футзальне. Зараз, правда, дуже прикро помиляється. Хрипунов не влучає після. Ну а поки так, все академічно. Згадаємо рахунки попередніх зустрічей. Зараз після цієї атаки Романович б'є у суперника. Нового дня восьмого туру. Ну, для когось він вже восьмий, для когось тільки шостий. Пробиває Романович по центру воріт, а Джилівей ще ближчою на крок стає до своїх медалей. Цей вечір для вас відкоментував ваш покірний друг Олег Чунес. Оберігайте своїх рідних, підтримуйте наші Збройні Сили України. Переможних снів. Зустрінемось.